Богдан Хмельницький, герой наступного сюжету, вже чотири роки як за ґратами. Чоловік зв'язався з редакцією надзвичайних новин телефоном і повідомив, що його підозрюють у крадіжці машини, якої ніколи не існувало. А саму справу проти нього сфабрикували. Усе було б схоже на маячню кримінальника, якби не кілька цікавих фактів. По справі тезки українського гетьмана вже проходять кілька правоохоронців. Їм інкримінують фальсифікацію доказів проти підслідного та халатність. Проте, попри відверто упереджене ставлення до чоловіка правоохоронної системи вітчизняного розливу, звільняти його не збираються і досі. Позаяк прокурорам і суддям тоді доведеться пояснювати, за що саме чоловік змарнував за ґратами чотири роки свого життя.
Богдан Хмельницький під слідством уже чотири роки. Спростовувати свою причетність до викрадення авто чоловік почав з першого дня арешту.
Богдан Хмельницький перебував в цей час в клубі «Восход» спортивному. Це показало багато свідків, в тому числі і тренер, поважна людина Виноградов.
Втім, алібі аж ніяк не вплинуло на суд. Більш того, версію слідчих похитнув сам власник нібито викраденого авто. Чоловік забрав свою заяву із міліції і наполягав на звільнення, на його переконання, невинної людини.
Я хочу, чтобы их отпустили. Что для этого надо, скажите. Я считаю, то, что люди уже очень долго, это все, ну, сильно надолго затянулось. Я не могу, не могу по своему сердцу, честное слово.
Суддя Володимир Очківський вперше довів слухання до стадії дебатів. Коли ж у справі з'явилася перспектива виправдального вироку підсудному, за поданням відразу шістьох прокурорів служителя Феміди сунули.
Ці суд дійшов висновку, що треба виносити якийсь вирок по справі. З тих пір почалось відводи судді.
Наразі справу про викрадення машини розглядає уже п'ятнадцятий суддя. чотирнадцять попередніх відвела прокуратура. За виявленими у ході розслідування фактами зловживання із боку правоохоронців проти двох міліціонерів було порушено кримінальні справи. Одну за підробку протоколу, іншу за халатність, проявлену у справі Хмельницького. Щоправда, нині чоловіків судитимуть суто як простих громадян. У розпал справи про викрадення машини вони пішли з міліції.
Два співробітники, проти яких, ви кажете, порушили кримінальні справи, вони з дві тисячі шостого року не працюють в системі органів внутрішніх справ, вони звільнились за власним бажанням.
Нам вдалося зв'язатися із самим Богданом Хмельницьким. Виявляється, говорити по мобільному може і людина за ґратами. На прохання Богдана його адвокат передав нам запис звернення. За словами чоловіка, у міліції його катували. За припинення побоїв просили двадцять п'ять тисяч доларів.
Ты или же отдашь нам деньги, или же будешь инвалидом на всю жизнь, потому что эти пытки не будут э, заканчиваться. Завтра будет все то же самое, только еще хуже. Они сказали, что я должен им отдать двадцать пять тысяч долларов.
За словами Богдана Хмельницького, нині представники Феміди намагаються зам'яти конфлікт.
Или мне взять эти патроны, которые они подкинули, на себя, чтобы я признался в этом э, преступлении, а вернее оговорил себя.
И они снимают обвинение в э, угоне автомобиля.
Наразі справу Богдана Хмельницького вкотре направлено на дослідження. За декілька днів чоловік відзначатиме свій тридцять другий день народження. Без офіційного обвинувачення він може провести за ґратами і десять, і двадцять років, адже українським законодавством обмеження строків судового вирішення справи не передбачено.